Дорогие отцы, братья и сестры, я имею честь сегодня здесь огласить приветственное слово предстоятеля Украинской Православной Церкви, Блаженнейшего митрополита Киевского и вся Украины Онуфрия. Ваше Преосвященство, Преосвященний Владико Олексій, всечесні отці, шановні брати і сестри, Христос Воскрес! Вітаю всіх присутніх на відкритті другого всеукраїнського фестивалю православної нечуючої молоді «Первомайські зустрічі». Фестиваль є важливим духовним проектом Української православної церкви, який зібрав з різних куточків України місіонерів, волонтерів, нечуючих людей навколо Матері Церкви. Незважаючи на непростий час, молоді серця нечуючих людей, сповнені любові, миру і єдності, зібралися сьогодні у Національному природному парку Бузький Гард міста Первомайська, щоб поспілкуватися, почути провідних богословів України, проявити свої таланти та спільно помолитися жестовою мовою про мир в Україні. У години лихоліття молитви молодих, відкритих серцем Богу людей, особливо важливі та дієві. Зберегти єдність духу в союзі миру закликає нас первоверховний апостол Павло. Любов, єдність і мир – ось ті заповіді, які Всевишній залишив віруючим в нього, як свій найдорогоцінніший заповіт. Заповідь нову даю вам, щоб любили один одного. По тому знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Хто перебуває в любові, перебуває в Бозі і Бог в ньому. Всякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного. Христос, Син Божий, приніс себе в жертву за всіх людей і молився Отцю за всіх віруючих в Нього, щоб усі були єдине. Апостол Павло закликає: «Благаю вас, браття, щоб усі ви говорили одне і не було між вами розділень, а щоб ви з'єднані були в одному дусі та в одних думках». Прагнення до миру – один із наріжних каменів нашої спасительної віри, бо Христос є наш мир і Господь світу. Ми чітко усвідомлюємо, що в наші дні ці дари, принесені Воскресінням Спасителя, поступово починають все більше нівелюватися. Воскреслий Христос подарував надію, навколо якої народи світу об'єдналися, щоб встановити новий мир на землі без зброї, тому що, за словами святителя Григорія Ніського, війна губить життя, вона є матір'ю лиха і смерті. Тому закликаю усіх, щоб між нами укріпилась християнська любов, братерське взаєморозуміння та мир.
Люди зі світу тиші більш чуттєво сприймають ті божественні істини, які сповідує Свята Церква. Ви особливі люди, і Господь подає вам особливі дари для сприйняття Його вчення. Тільки об'єднавшись, спільними зусиллями ми зможемо донести світові радість про воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Сподіваюся, що час, який ви проведете на фестивалі, стане максимально корисним для всіх присутніх, а всемилостивий Господь подасть вам благодатні дари для духовного зростання. Боже благословення нехай перебуває з усіма вами. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.